Усе в нашому житті ілюзія. Просто історія, вигадана нашим мозком, і ми самі обираємо, в яку історію ми хочемо вірити. Тобто факт того, що ми дійсно створюємо свою реальність, це правда. Мій улюблений приклад. Я дзвоню своєму чоловіку, і він не бере слухавку. Я можу сама вигадати історію, в яку я повірю. Наприклад, він не бере слухавку, тому що він мене не любить. Він мене не любить, в нього навіть немає часу відповісти мені на телефонний дзвінок. Я можу вигадати історію, що він мені зраджує. Він не бере слухавку, тому що він зараз, в цей момент мені зраджує. А я також можу подумати, що, напевно, він зараз на якомусь важливому засіданні, і тому він не може взяти слухавку. Усі ці три історії вигадані в моїй голові. Я не знаю на 100%, що з цього є правдою, а що ні. Тому що реальність така, що я просто подзвонила чоловіку, він не взяв трубку, да, слухавку. Але те, як я сприймаю цю реальність, то вже мій вибір. І дуже часто оце сприйняття наше реальності, воно іскажається. До речі, попереджаю відразу, буду це відео робити на суржику, тому що є теми, коли я так глибоко йду в усякі когнітивні процеси, ілюзії, помилки мозку і так далі. Ми помічали з командою, що коли я розмовляю в цей момент українською мовою, по-перше, мені дуже складно, бо я все це вивчала англійською, іспанською мовами з усіх різних ресурсів і дуже важко перекладати. А по-друге, чомусь українською мовою ця інформація ще важче сприймається. Не знаю, з чим це пов'язано, поэтому иногда буду переходить на русский язык, но что поделать? Повторю эту главную мысль. У нас есть реальность и есть наше восприятие реальности. И очень часто это две вещи, которые являются абсолютно разными. То есть реальность такая, что мой муж не взял трубку, а мое восприятие реальности такое, что он меня не любит, он мне изменяет, он непонятно что там делает. И почему важно знать, какие присутствуют у нас когнитивные ошибки мышления, да, то есть какие у нас есть автоматические ошибки, которые мы даже не контролируем. Потому что очень часто реальность искажается нашим мозгом, потому что мозгу так удобнее. Я всегда повторяю, зачем вообще были созданы природой вот эти вот когнитивные иллюзии, когнитивные ошибки, потому что они все, если глубоко их изучить, вы понимаете, что они все созданы для того, чтобы упрощать работу нашего мозга. Мозг очень ленивый, мозгу нужно выжить, у него нет времени париться и думать про какие-то события, сопоставлять их. Вот, например, есть одна очень популярная когнитивная ошибка, она называется эффект ореола. Суть в чем? Любая уже известная мне информация является главной, и всю информацию, которую я получаю после, я подстраиваю под первую известную мне информацию. То есть, если мне известно, что у нас есть Артем, и он умный, красивый, талантливый, не знаю, заботливый и еще какой-нибудь добрый, То когда я вижу, как Артем ведет себя как просто идиот с моей подругой, я думаю, да не, это какой-то бред, да, наверное, у него есть оправдание, наверное, это потому, что у него был плохой день на работе, наверное, это потому, что моя подруга что-то не так сделала, потому что мне уже Артем известен как классный, офигенный мужик, и моему мозгу лень сопоставлять два несопоставляемых факта, да? Нашему мозгу очень нравится придумывать когерентную историю, то есть связанную между собой историю, логически связанную, и тогда нам легче в нее верить. И когда у нас есть известные нам факты и известная история, и мы в нее верим, вот это создает такую суперкомфортную зону для нашего мозга. Поэтому очень часто, когда у нас не хватает каких-то фактов в какой-то истории, мы их подсознательно додумываем сами и верим в них. И очень часто мы даже не понимаем, что это не настоящие факты, а додуманные нами. Осознаете, что я сейчас говорю? Є дуже яскравий приклад, я завжди повторюю про те, що ніхто не повторить історію успіху іншої людини. Це просто неможливо. Да? І, до речі, це і є причина, чому останнім часом я так дуже обережно ставлюсь до інфобізнесу, я потрошки починаю звідти входити, тому що все більше і більше розумію, що усі навчання, вони побудовані на досвіді іншої людини. І це круто, да? Тому що ви можете просто заплатити гроші і вивчити досвід іншої людини. Це ж досвід, це the most valuable thing, яка в нас взагалі є. Це найцінніше, що ми маємо. І коли ви можете просто сплатити гроші і отримати досвід іншої людини, це супер. Але я розумію, що все більше і більше люди починають шукати не просто досвід інших людей, а й шукати, що інші люди розкажуть їм, тобі треба зробити А, Б, С, і що вони можуть піти і просто це зробити, і в них все вийде. Але так не буває. Саме тому, коли я особисто бачу ці онлайн-навчання, де кажуть, я вам надам 5 покрокових дій, які приведуть вас до... Неможливо. Неможливо. В кожній людині я можу надати вам розуміння, я можу розповісти вам, як це було на моєму досвіді, але я не можу вам сказати конкретно, що вам потрібно зробити, щоб ви повторили історію мого успіху, тому що це неможливо. Розповідаю на конкретному прикладі. Компанія Google, здавалося, просто генії бізнесу, да, два студенти загорілися ідеєю, створили цю пошукову систему, перетворилися на мільярдерів, да, і здавалося б, вау! Тобто вони 100% робили щось таке, що треба робити кожному бізнесу. Да, щоб перетворитись з маленького стартапу на величезний бізнес, який працює усім світом, вони мільярдери, ну, одна із найбагатіших компаній світу, найуспішніших компаній світу. Але ми дуже часто не враховуємо, що було багато зовнішніх факторів, які також вплинули на той результат, який вони отримали. І ці зовнішні фактори, вони знаходяться поза нашою зоною невідповідальності, а поза нашою зоною контролю. Наприклад, чи став би Google настільки успішною мультимільярдною компанією, якщо б в ті часи був створений ChatGPT?
Навряд чи. Але ніхто цей фактор не бере в увагу. Да? Чому? Тому що нам зручно думати, вибудовувати в голові оцю зв'язну картинку, що Google класно був створений, тому що вони просто генії, да? Вони зробили усе правильно, усі рішення, які вони приймали, були правильними, і ці рішення призвели до того, що компанія стала успішною мультимільярдною компанією. Але там були зовнішні фактори, які ми не враховуємо. Наприклад, що в цей час якісь конкуренти а-ля aka ChatGPT могли створити свою систему, яка працює краще, систему чи, ну, пошукова систему, ви зрозуміли. Другий варіант. Ми не враховуємо просто елементарну удачу. Да? Тому що, наприклад, на історії Гугла після року існування компанії вони хотіли її продати. І вони могли її продати, але просто, знову ж таки, через їх удачу покупатели не захотели покупать, потому что им не понравилась цена. А уявіть, якщо б вони змогли її продати. Все, історія компанії була б зовсім іншою, і, можливо, ми б сьогодні навіть не знали, що таке компанія Google. Тому це також фактор, який люди зазвичай не враховують. Ну і, звичайно, третій момент – це те, що ми не враховуємо різницю в часі. Тобто, якщо мені розповідає людина, яка дуже круто заперформила в Тіктоці у 2020 році, come on, я не можу це порівнювати з 2024 роком. У 2020 році тобі і напружуватися сильно не треба було, щоб в Тіктоці залітати. А зараз це працює зовсім інакше. Да? Тому також часові рамки потрібно враховувати. История Google наглядно нам показывает то, что все вот эти вот пособия, которые рассказывают про успешные компании, да, про то, что их менеджеры делали для того, чтобы компания стала успешной. Условно, был вот какой-то активный период роста у компании Amazon, и есть 100-500 миллионов articles, учебников и так далее, которые рассказывают о том, какие же действия предпринимала компания, там, директор компании, менеджер компании, которые привели их к успеху. Но у нас здесь происходит ошибка в причинно-следственных связях. То есть, возможно, не компания стала успешной, потому что эти там менеджеры, директора и так далее приняли правильные решения, а мы воспринимаем их действия как успешные, потому что в тот момент компания перформила лучше. Понимаете <laughs> разницу? Но компания могла перформить лучше по множеству разных факторов. Я не говорю, что нужно обесценивать теперь всех менеджеров, директоров и так далее, но, условно говоря, если компания в тот момент выросла, мы будем сидеть и думать: вау, менеджер красавчик, он все сделал как нужно. А если компания в тот момент начала хуже перформить, мы те же самые действия воспринимаем как то, что менеджер сделал что-то неправильно. Ну а представьте себе в голове, что эти действия могли быть неизменными.
К чему это я? К тому, что сегодня, когда у нас вот вообще весь этот инфопространство, оно перенабито, да, и к вам люди могут прям рассказывать кардинально разные мнения. Кто-то один к вам придет и скажет: слушайте, в ТикТоке нужно записывать максимально короткие видео, а кто-то другой придет и скажет: слушайте, в ТикТоке нужно записывать длинные видео, потому что у него сейчас новые алгоритмы, и людям нравятся вот видео, которые длятся дольше, чем минуту, они продвигаются. И вот как объяснить, что из этого правда? Потому что у того человека, может, реально сработали короткие видео, а у того человека сработали видео, которые дольше одной минуты. И мы не знаем, что из этого правильно. И мы не можем просто взять и вслепую, в тупую повторить историю одного либо другого человека и думать, что нам это поможет. Нам это не поможет. Потому что есть миллион факторов, которые находятся вне зоны нашего контроля, и мы не можем знать, как именно их проконтролировать и что из этих факторов повлияло на результат, который привел этих людей к успеху. Научным языком это называется ретроспективная иллюзия. Ретроспективная иллюзия, ее суть в том, что мы верим, что мы понимаем прошлое больше, чем мы на самом деле его понимаем. И почему нам так выгодно? Потому что таким образом мы также верим, что мы можем лучше понимать будущее. И это дает нам чувство контроля, а чувство контроля дает нам чувство безопасности. А безопасность — это самое главное, что ищет наш мозг, да, потому что ему нужно выжить. Для того, чтобы выжить, мне нужно находиться в чем? В безопасности. Очень яркий пример ретроспективной иллюзии, либо же ретроспективное искажение — это фраза «я так и знала». Я так и знала. Почему мы это говорим? Потому что нам кажется, что мы могли в прошлом предугадать будущее. Хотя на самом деле есть миллион других вариантов ситуации, которые могли произойти. И, на мой взгляд, суть инфобизнеса вот как раз-таки в том, что он держится на когнитивных ошибках людей, да, інфобізнес реально тримається на когнітивних помилках людей. Все, в цьому секрет. Тому що, наприклад, у нас є секрет того, що люди вважають, що якщо вони гарно будуть знати ваше минуле, чи минуле будь-якого іншого експерта, який чогось досяг, то я зможу зробити ті ж самі дії, і в мене також вийде результат, як у тебе. Але насправді такого не буває. І для мене особисто, чому це стало таким прям поворотним розумінням, да, таким вон інсайтом, тому що я завжди розуміла, що ну щось тут не те. Ну неможливо покроково повторити шлях іншої людини, як мінімум, тому що всі ми люди різні. Да? У нас у всіх різні таланти, різні сильні сторони, ми не можемо просто копі-пейснути поведінку іншої людини. Але я зараз розумію, що інколи я це робила підсвідомо. Наприклад, у мене є оця боротьба з Тіктоком, яка йде вже, не знаю, 3-4 роки, просто от він не дає моїм відео залітати. Да, не знаю, може щось не так з контентом, може щось не так з ним, я не знаю. Але суть в чому? Я бачила, як, наприклад, один експерт класно залітає, і він робить ролики, там, тільки розмовні ролики. І я така: клас, я люблю розмовні ролики, я тоді буду робити тільки розмовні.
Я роблю тільки розмовні, у мене не залітають. Ладно, я бачу, як інший експерт приходить і каже там, а треба робити ось так, ось так, ось так, а треба робити короткі максимально відео з чіпляючими клікбейтними заголовками. Я роблю такі відео, у мене вони знову не залітають. І нещодавно, коли я зрозуміла, що реально пройшло вже 3-4 роки, я вже задовбалась цим тіктоком. І як би я не намагалась повторити успіх <laughs> іншої людини в тіктоці, у мене просто не виходить. Я зрозуміла, що, а можливо, просто треба робити по-своєму. І я не хочу казати, що це знецінює тікток-експертів, да, та також, наприклад, Reels-експертів. Тобто я зараз як TikTok, про TikTok кажу суто як про приклад. Це стосується і Reelsів, і Ютубу, і шортсів. Да, що бувають такі моменти, коли я бачу, що класний експерт, він наробив купу кейсів, але він себе не може просунути. І здавалося б, як це можливо, якщо ти настільки гарно знаєш алгоритм дій від А до Я, що потрібно зробити, чому тобі, after all, не вдається досягнути успіху самому? Розумієте, про що я? Ще один факт, який доводить, що інфобіз побудований на когнітивних ілюзіях. Пам'ятаєте, на початку відео я розповідала про те, що у нашого мозку є така звичка, коли в певній історії нам не вистачає фактів, не вистачає інформації, ми просто самі їх додумуємо. І ті факти, які ми додумуємо, ми додумуємо, виходячи з цієї інформації, яка в нас вже є. Поясню на дуже простому прикладі. Коли ви бачите в сторіс, як блогер якийсь або експерт постійно їздить на Range Rover, купляє собі Cartier, Tiffany, да, ходить там по червоним дорожкам, ви в своїй голові складаєте цю історію в ідеальну картинку, що це позначає, що ця людина успішна, що вона знає, як дойти, да, до такого успіху, що вона знає якусь інформацію, яку може вам передати, і там ви зможете також зробити такий результат, і що взагалі в неї в житті все офігенно. Але ми не враховуємо той факт, що подарені Cartier і так далі можуть бути від чоловіка, що машина може бути взята в кредит, а на червону доріжку вони взагалі потрапили, я не знаю, тому що whatever else could happen, тому що вони там працювали, я не знаю, що-небудь таке. Да? Ми не знаємо історії, і люди це використовують в соцмережах, тому що по факту після цього вони можуть сказати, ну я ж ніде не брехав, і по факту вони не брехали. А ваш мозок вас обманув. <laughs> Розумієте абсурд цієї ситуації? Це дуже гарно. Я вам про це говорю, тому що ви можете, звичайно, це використовувати, всі це використовують. Ви можете це робити екологічно, але я дуже хочу, щоб ви ставали більш свідомими і розуміли, як сильно вами маніпулюють в соцмережах. Дуже сильно, ви собі навіть не уявляєте. Ну і ще один доказ, що інфобізнес повністю побудований на наших когнітивних ілюзіях – це кейси, звичайно. Кейси дуже сильно впливають на рішення людей. Да? Інколи люди придбають навчання в конкретного експерта суто тому, що вони подивились кейси і такі вау. І нам здається, що ну якщо Свєтка змогла, Ірка змогла, то що я, Кріс, не зможу? Я також зможу. І я йду і купляю навчання. Але знову ж таки, я не враховую, що Свєтка і Ірка – то дві інші людини. Я не враховую, що Свєтки і Ірці могло просто пощастити. І я не враховую те, що вони зробили цей результат колись раніше. Навіть якщо це було місяць тому. Місяць тому і зараз це вже два різні моменти часу. В нас в цей момент вже різні конкуренти, працюють різні інструменти, і все зовсім по-різному. Тому дійсно потрібно звертати увагу на кейси, бо це все одно певний доказ того, що експерт знає, що робити, і дійсно зможе вам допомогти. Але, будь ласка, не робіть занадто поспішних висновків. І все ж таки, перед тим, як дивитись на кейси, дивіться ще на те, що людина говорить. Бо, будемо чесними, є у нас на ринку приклади блогерів, які ти дивишся, там начебто результати і кейси учнів, ну вау! А дивишся, що ця людина говорить, а в неї просто ізо рта льється таке, що ти думаєш, боже, ну чому ти можеш навчити? Тобто в даному випадку ми розуміємо, що це просто тотальне співпадіння, що коли ця людина пішла на навчання до цього експерта, от в неї вийшов результат. Ну, знаєте, співпадіння в житті також бувають. Тому кейси — така історія. До яких висновків я із всім цим прийшла і що я хочу, власне, перенести вам. Перше, це те, що ми ніколи не повторимо успіх іншої людини. Це неможливо. Ми не можемо врахувати купу інших факторів. І в якийсь момент це мене особисто навіть почало зупиняти від навчань, бо я така, а який мені сенс платити гроші, йти і слухати, якщо все одно це мені не допоможе. Але якщо ви розумна людина, якщо у вас гарно розвинені critical thinking, да, якщо ви просто маєте інтелект і здатні мислити, то ви зможете зрозуміти, як з будь-якої інформації, з будь-якого досвіду іншої людини взяти те, що вам потрібно, і перетворити це на щось even better, да? На щось, що буде навіть краще. До речі, я тільки зараз зрозуміла, що коли ми створювали формулу, мій курс, то ми якраз таки чому створили назву «Formula»? Тому що я відразу така, блін, але не всім же людям потрібно вести і сторіс, і TikTok, і YouTube, і Telegram. Типу, не всім це потрібно. І я зрозуміла, що у кожної людини є своя формула успіху. Да? Тому що я можу зробити? Я можу дати вам в цілому всі ці от інструменти, да, розуміння того, як працює маркетинг, і конкретні інструменти, як перемінні, так би мовити. А ви вже самі їх потім вставляєте і вирішуєте, яку формулу ви хочете обрати. І от зараз, коли я всю цю історію з ретроспективним іскаженням вивчила, я така, блін, так ось же воно чому так склалося. Який я все-таки геній. Друге, це те, що ми розуміємо минуле набагато менше, ніж нам то здається, да? І дуже часто ми маємо давати credit of doubt своєму розумінню минулого. Що я маю на увазі? От трапилась якась історія, да? Запитайте себе, а воно точно було так, чи було якось інакше? Тому що я завжди повторюю, наш мозок вірить в те, у що він хоче вірити. І, скоріш за все, якщо якась історія трапилась і ви сприйняли її по одному, То, можливо, ви хотіли цю історію так сприйняти, але правда була зовсім іншою, розумієте? До речі, дуже допомагає мені в житті, дуже допомагає налагоджувати стосунки з іншими людьми, да, не очікувати нічого від інших людей, тому що я стала розуміти, що я можу з якоюсь людиною просто по-різному сприймати цю ситуацію, тому що ніхто з нас не знає, яка реальність була насправді, і мене особисто це дуже заспокоює і дуже дає мені сильну можливість залишатись з максимальною кількістю людей у гарних стосунках <laughs> і не очікувати нічого від них. Третє – це те, що ми не можемо контролювати майбутнє, як би нам того не хотілося. Ну і четверте – це те, що треба бути дуже обережними в інфобізнесі та в соцмережах, тому що вами дуже сильно маніпулюють і дуже часто ви цього навіть не розумієте. А, до речі, про такі маніпуляції я розповідаю у себе на навчанні, і вони допомагають вам не тільки самим зрозуміти, як маніпулювати екологічно, коли вам воно потрібне, а ще й зрозуміти, як уникнути того, щоб інші маніпулювали вами. Да? Бо я завжди кажу, або маніпулюєте ви, або маніпулюють вами. Вибір за вами. Тож робіть правильний вибір, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі! Чао! Ледве не забула, підпишіться на мою нову сторінку. Я створила нову сторінку в Інстаграмі, потім розповім, зараз не до цього. Але підписуйтесь, я буду вдячна за підтримку. Па-па!